Львівський протезний передають у власність громади міста. Відповідне рішення про передачу державного підприємства уряд прийняв двадцять першого квітня. Влада Львова обіцяє якнайшвидше запустити таке потрібне у часі війни підприємство. Щоправда, для цього потрібно знайти сотні мільйонів гривень. Деталі Першому західному розповідає перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітання, героям слава.
Перш за все, запитання, що зараз відбувається на підприємстві. Ми знаємо, що воно практично простоювало кілька років, то що ж з ним зараз?
В понеділок ввечері на засіданні Кабінету міністрів було прийнято рішення щодо передачі в комунальну власність власне підприємства «Протезний завод». Фактично протягом кількох років, зокрема і під час повномасштабного вторгнення, ми активно працювали з Кабміном для того, щоб цей завод можна було відновити. Він, власне, знаходився в державній власності, не функціонував вже насправді достатньо довший період часу. І розуміючи, яка критичність сьогодні є його щодо запуску і виробництва протезів, ми, власне, вели спілкування з Кабінетом міністрів, за що вдячні їм, що вони прийняли таке рішення про передачу для того, щоб ми могли запустити і, власне, можна було виготовляти протези для наших поранених героїв. А, власне, протягом останнього періоду часу завод не функціонував, тому зараз після рішення Кабміну потрібно ще прийняти ряд юридичних документів для того, щоб завершити передачу. І, але ми вже паралельно працюємо, наша команда працює для того, щоб можна було його якомога швидше запустити. А найціннішим, звичайно, що це є, а, власне, це обладнання, яке є, те, яке дасть змогу виготовляти достатньо велику кількість протезів. І, власне, що ми в найближчий проміжок часу деталізуємо всі кроки щодо його запуску.
Пане Андрію, як щодо працівників, які там працювали, частина з них перевелися на інші профільні підприємства, але скільки їх, чи будуть вони далі працювати і чи місто бере на себе зобов'язання також виплатити їм боргові зобов'язання, адже ми знаємо, що їм не виплачували, виплачували зарплату навіть по кілька років.
Власне, що там є на підприємстві ряд заборгованостей. А, власне, умовою запуску цього відновлення роботи цього заводу, власне, є сплата тих боргів, сплата податків. Громада міста на себе, ми це раніше декларували, сесія міської ради голосували відповідні ухвали про згоду на прийняття. Власне, ми декларували, що ми будемо виконувати всі зобов'язання для того, аби завод запустити. Ми розуміємо, що сьогодні на іншу вагу є питання великої кількості тисячі тисяч протезів, які можна не просто збирати, а можна від нуля виготовляти. Тому зрозуміло, що ми е, працюємо зараз так само над всіма кроками, які необхідні для того, щоб виплатити.
необхідні зобов'язання. Це перше. Друге питання. Справді, декілька десятків працівників зараз є на підприємстві. Мова йде про адміністративний штат. І, власне, що після завершення всіх юридичних аспектів ми будемо детально про це інформувати. А, власне, що зрозуміло, що буде необхідно добирати працівників на, на ключові напрямки, зокрема, ті, які стосуються виготовлення протезування.
Пане Андрію, це підприємство мало філії також і в інших областях західної країни. Що з ними? Чи вони також переходять у власність або у розпорядження громади міста Львова? Чи будуть вони працювати, чи ця співпраця буде якимось чином скоординованою?
Ну, власне, що е, нас цікавить повномасштабне відновлення і запуск е, виробництва, тому мають відновитися всі е, підрозділи е, Львівського протезного заводу, тому що мова йде е, про потребу виготовлення протезів не лише для нашого міста, загалом для нашої держави. І е, принцип запуску, він насправді є всюди один. Тому е, ми насправді розуміємо, що це треба зробити якомога швидше, тому е, можна сказати, що ми вже приступили до роботи, е, і в найближчий проміжок часу будемо теж інформувати про деталі.
Все ж таки, які часові рамки запуску виробництва, що відбудеться найближчим часом і коли, за розрахунками, підприємство запрацює на повну потужність?
Дякую за питання. Власне, що зараз найближчих декілька тижнів займе час для того, щоб оформити всі юридичні кроки після постанови Кабміну, тобто має бути ще ряд рішень, зокрема міської ради, ряд юридичних рішень, ряд актів, має бути створена комісія з обліку майна, з обліку обладнання, там ряд, ряд юридичних кроків, які заберуть час, але ми паралельно будемо вже працювати над тим, щоб це обладнання тестувати і вже можна було працювати над його відновленням. Тобто є чітка вказівка міського голови, щоб якомога швидше всі процеси запустити. Я сьогодні навмисно не хочу говорити, який день, тому що тут залежить від юридичних аспектів, але можу вам точно запевнити, що це буде достатньо швидко.
Коли ми говоримо про повну потужність, які, яку саме потужність, скільки протезів може виготовляти підприємство? В найкращі часи в минулому цей завод виготовляв до трьохсот протезів, обслуговував триста пацієнтів за рік. Які зараз розрахункові потужності і чи будуть вони збільшені?
А дивіться, однозначно, що такі потужності мають бути збільшені. Ми говоримо про таку кількість як мінімум в місяць, тому що в рік ця, ця потужність має бути, звичайно, що нарощена в рази і в рази. А для того, щоб сказати точну кількість, нам потрібно провести повний аудит того обладнання, тому що ми розуміємо, що воно довший час не функціонувало, а потрібно подивитися, де що потрібно там докупити, до якісь елементи, чи воно повністю працює і воно вже може працювати, набрати спеціалістів. Але ми будемо все робити е, одразу, тобто не чекаючи там повномасштабно, що нам треба добрати кількість людей, тільки тоді запустимо. Ми будемо запускати це паралельно і будемо робити дуже швидко.
Щодо статусу підприємства, воно буде входити в склад першого Т М О, чи це буде окреме комунальне підприємство міської ради, чи це питання ще вирішується?
Дивіться, зараз, власне, триває юридичний аспект, тому що це підприємство було переведено з, здається, з державного в казенне, чи з казенного в державне. Там була зміна форми власності для того, щоб можна було передати з одної державної в іншу державну, для того, щоб можна було передати в комунальну власність. І воно буде передано одному з розпорядників міської ради. Зараз ми фіналізовуємо якому, але, власне, що для, до цього будуть залучені, звичайно, що спеціалісти, власне, як Анброукена, першого медичного об'єднання, але протези будуть виготовлятися для не лише для по, по запиту міста, а загалом ми розуміємо, що є в нас багато реабілітаційних mm-hmm. центрів в нашому місті, в нашому регіоні, тому він буде працювати на всі потужності.
І, мабуть, на саме завершення нашої розмови поговоримо про гроші. Власне, під час сесії минулого року міська рада, депутати заявляли про намір або готовність інвестувати в це підприємство близько триста дев'яносто мільйонів гривень. Чи ця сума зберігається, чи якимось чином вона була переглянута?
Власне, детальну суму, для того, щоб говорити предметно, ми зможемо зафіксувати вже після фінальних актів передачі, після того, коли буде завершено всю, всю документальну складову. Але можу сказати паралельно, що ми вже працюємо з нашими теж колегами і міжнародними донорами для того, щоб можна було залучати і кошти для повномасштабного відновлення заводу якомога швидше, зокрема і не лише з бюджету міста, але й з бюджету також.
Власне, про майно ми бачили, що в аналітичній записці по передачі цього майна там дуже багато територій, багато будівель, багато приміщень, вони всі знадобляться, тобто повний комплекс буде використовуватися для виробництва протезів, я так розумію.
Та, власне, що ключовим є обладнання, ключовим є ця, ця власне територія, яка вже готова під виробництво, обслуговування і підготовку самих протезів. Тому профільне головне завдання для того, щоб їх максимально швидко запустити і щоб відновити ту роботу, яка там була протягом значної частини часу, але довший час, на жаль, вона не відбувалася.
Будемо слідкувати за цим процесом. Це справді дуже потрібно і місту, та й Україні загалом. Перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко був з нами на дистанційному зв'язку. Пане Андрію, дякую, що знайшли час долучитися до нашої розмови.
Дякую вам.